Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Як у Кременчуці видурюють гроші мобільним телефоном? Чи задоволені кременчужани роботою відділу контролю за оперативною обстановкою у місті? Та як прибиратимуть Кременчук упродовж двохмісячника чистоти? Життя Кременчука щодня у наших випусках. У Кременчуці оголошено двомісячник чистоти і порядку, який триватиме з другого листопада по тридцять перше грудня. Відповідне рішення було ухвалене минулої п'ятниці на засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Даним документом керівники підприємств усіх форм власності, навчальних закладів, організацій та установ, власники приватних індивідуальних будинків зобов'язані навести порядок на відведеній їм території та утримувати її у належному санітарному стані.
З настанням осіннього періоду е, значно погіршується санітарний стан міста в зв'язку з впадань- з опаданням листя, і міський голова вимагає від управління і від служб, е, щоб санітарний стан території був такий же, як і весною, покращувався. В зв'язку з цим прийнято рішення про розпочаток місячника чистоти. Під цей місячник передбачені е, міроприємства, передбачені заходи і з залученням додаткових коштів, залученням додаткового транспорту і людських ресурсів. Так, е, ми плануємо в цей період залучити додатково до прибирання листя і підприємства е, міста, промислові підприємства, виробничі підприємства, також у повному складі комунальні підприємства і управляючі компанії е, будуть задіяні. По моїм підрахункам, додатково залучається близько двадцяти п'яти одиниць техніки, частково, я вже повторюсь, частково від промислових підприємств, частково від комунальних підприємств. І це дозволить нам, е, я думаю, в місячний термін повністю провести роботи по вивезенню та утилізації опалого листя. Я е, пропоную і мешканцям міста взяти участь, активну участь в прибиранні опалого листя біля своїх помешкань, біля своїх дворів, з тим, щоб це листя не гнило, не створило антисанітарний стан, щоб на ньому не накопичувалось, не накопичувалося і побутове сміття, і це дасть змогу підготувати місто до зими, підготувати місто до зимового періоду в більш нормальному санітарному стані.
Сьогодні у міськвиконкомі спеціальна робоча група з фахівців та депутатів міської ради розглядали проекти трьох регуляторних актів про нові норми утворення побутових відходів, про розміщення зовнішньої реклами та затвердження правил розміщення тимчасових споруд. Як обговорювали, знає наш кореспондент Ірина Скрипачова.
За словами головуючого наради, першого заступника міського голови Андрія Погрібного, регуляторний акт, яким затверджуються нові норми утворення твердих побутових відходів, стосується виключно підприємств, установ, організацій Кременчука, які не мають власних обладнаних майданчиків для збору сміття. Це не є новий тариф для мешканців, це виконання вимог нової постанови Кабміну про перегляд норм утворення, визначення обсягу сміття, за який треба платити. Півроку, за словами Андрія Погрібного, пішло на розробку та обговорення регуляторного акту про затвердження архітектурно-містобудівних вимог щодо розташування спеціальних конструкцій для розміщення зовнішньої реклами у Кременчуці. Головна мета – як мінімум, аби кількість реклами не збільшилась, як максимум, аби її стало менше.
Мы говорим, что места э, очень популярные для размещения рекламы – это перекрестки э, наших улиц, центральная часть города, э, Пивзаводское кольцо. Э, Мы должны там рекламу размещать все-таки согласно проектам, не так, где там какому предпринимателю захотелось. Архитектура должна разместить, создать проект, и согласно этого проекта мы разместим там рекламные конструкции.
І останнє про правила розташування тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Сьогодні більшість підприємців вважають, що новий регуляторний акт зіпсує їх подальший бізнес. Влада має свою переконливу думку, підтверджену літерою закону.
Первично является мнение градостроительной документации. То есть сначала архитектор говорит, в каком месте может быть расположен объект, а потом под этот объект отводится уже земельный участок, и потом на этот земельный участок приходит пользователь этого земельного участка. Это э, процесс прописан законодательно и по-другому, как было раньше, когда было первично желание предпринимателя в каком-то конкретном месте построить какой-то объект, который он там видит, это все уже кануло в лету.
Головний принцип – відповідність правилам розміщення малих архітектурних форм, розчищення центральних вулиць від нагромадження неприглядного вигляду споруд та заборона встановлення кіосків біля місцевих ринків. Побажання, аби в останніх не торгували продуктами харчування. Відомий підприємець Андрій Огородніков вважає, що цим самим місто робить крок вперед.
Я вот сейчас смотрю на эти правила и действительно радуюсь за то, что действительно перспективные прогрессивные предложения. В целом меня здесь все устраивает, как предпринимателя.
Після погоджень та остаточних правок документи затверджуватимуть на сесії міської ради.
Шахрайство псевдосоціальних працівників не новина для кременчужан, але не для тих, хто потрапляє на цей гачок зловмисників. Видурювання грошей за допомогою мобільного телефону теж набуло розповсюдження останнім часом у Кременчуці. Як по мобільному телефону виманюють гроші, знає Тетяна Андрієва.
Щодня на території Полтавської області правоохоронці фіксують по три-чотири випадки шахрайства щодо видурювання грошей у громадян по мобільному телефону.
Схема дій даних шахраїв полягає в тому, що людям або ж в нічний час, або в денний дзвонить, дзвонить особа і на абум, тобто будь-якими такими короткими фразами розвідує інформацію про дітей, в подальшому повідомляє, що син в біді. Тобто все робиться на те, щоб дізнатися в особі, якій дзвонять, є в них діти. В подальшому повідомляється інформація про те, що її син або ж дочка в біді, це стала потерпілою в Д Т П або ж задля непритягнення особи до кримінальної відповідальності, або інші різні ситуації, які були вже у нас зафіксовано. В подальшому повідомляють свої вимоги, що потрібно в короткий термін, близько п'ятнадцять-двадцять хвилин, максимум годину, перерахувати кошти і вказується сума. Якщо у особи немає цієї суми, відбуваються такі як торги, скільки особа може на той момент перерахувати. В подальшому кажуться номери мобільних телефонів або ж номери карток, на яку потерпіла сторона перераховує вказані гроші.
Незважаючи на постійні роз'яснення щодо цього різновиду афери, як з боку правоохоронних органів, так і друкованих видань, шахраям ласих до чужих грошей вистачає роботи. Вони продовжують жорстко маніпулювати свідомістю переляканих людей, які вболівають за долю своїх рідних. У неділю четвертого листопада за схожою схемою на гачок шахраїв потрапила кременчужанка тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року народження. Як же потім жінка розповіла міліціянтам, близько чотирнадцятої години на її мобільний телефон подзвонила невідома особа та повідомила, що її син потрапив у біду. Для того, щоб чоловік уникнув кримінальної відповідальності, матері запропонували заплатити за сина десять тисяч гривень. Перелякана жінка, не роздумуючи, побігла до банкомату, перерахувала гроші на номер мобільного телефону, який було продиктовано, а вже потім зателефонувала синові. Син в цей час перебував у себе вдома. По даному факту вирішується питання про порушення кримінальної справи, а правоохоронці вкотре закликають громадян не піддаватися паніці, коли вам телефонують незнайомці. Потрібно відразу перевірити надану інформацію. Зателефонуйте своїм рідним і повідомте обов'язково про аферу до міліції. Ще однією жертвою шахраїв третього листопада стала фармацевт однієї з аптек центральної частини Кременчука. Як розповіли у прес-центрі Кременчуцького міського управління міліції, до приміщення аптеки, де працює фармацевт, прийшла невідома особа, яка представилася працівником комунальної служби і під приводом прочищення каналізації заволоділа грошима у сумі майже дев'ять тисяч гривень. По факту проводяться заходи для встановлення особи, що скоїла протиправне діяння, та вирішується питання про порушення кримінальної справи.
Матч нереалізованих можливостей. Кременчуцький «Кремінь» свій черговий поєдинок у чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги звів у нічию один один. Суперникам наших земляків дніпродзержинській «Сталі» просто поталанило. А от підопічним Юрія Чумака, виявляється, є над чим працювати. Дмитро Демиденко детальніше.
У перші десять хвилин зустрічі складалося враження, нібито господарі поля аж ніяк не кременчужани. Сталь більше атакувала, футболісти команди гостей швидше рухалися. Та й перший небезпечний момент у двобої виник саме поблизу воріт Андрія Олійника. Кращий бомбардир групи Б Станіслав Куліш пробивав, але не влучив у ворота. А далі ініціативу перехопили синьо-білі. Навіть важко порахувати, скільки разів м'яч тільки у першому таймі мав опинитися у сітці воріт дніпродзержинців. Євген Волга, Дмитро Волошин, Сергій Івлів, Роман Пасічниченко, Роман Кунів – всі вони повинні були забивати. Начебто все вдавалося. Флангові атаки, швидка комбінаційна гра, але у завершальній стадії повний нуль. То потужний, але неточний удар, то голкіпер гостей Олександр Давидов опинявся на лінії польоту м'яча. Тож у роздягальні на перерву команди пішли за рахунку нуль нуль. Другий тайм розпочався для Кременя з неприємності. На сорок дев'ятій хвилині поєдинку кращий бомбардир «Сталі» Станіслав Куліш скористався позиційною помилкою захисників господарів і ефектно, з льоту, а головне ефективно пробив метрів з вісімнадцяти. Андрій Олійник у карколомному стрибку намагався дістати м'яч, але не судилося. Гості повели у рахунку. Щоправда, встановити статус-кво підопічним Юрія Чумака вдалося майже відразу. На п'ятдесят третій хвилині м'яч після прострілу з лівого флангу знайшов ногу Євгена Шаповала. І той зрівняв рахунок. Більше вболівальників у цьому двобою голів не побачили, хоча повинні б були відзначити перемогу Кременя з великим рахунком. Перелічимо лише нереалізовані стовідсоткові моменти. шістдесят перша хвилина Вадим Барба, шістдесят п'ята він же, сімдесят третя та сімдесят сьома Роман Кунєв, вісімдесят перша та вісімдесят п'ята Дмитро Гордієнко.
Конечно, жалко в такой игре упускать очки. Но мои помощники насчитали одиннадцать голевых моментов. Я насчитал, наверное, даже больше. Если в одного Кунева только пять, по-моему, их было. Причем удары, э, сколько разговариваем все время у нас на взятие ворот очень много у нас идет работы. Когда вратарь выходит, сокращает угол, ничего сложного нету, просто не сильно покатить, тем более скользкое поле, просто покатить мимо. Все удары били в упор, три момента запорол Барба, пять моментов запорол Кунев. Дима Гордиенко с линии вратарской головой пробил, тоже непонятно куда по фонарям. Ну, футбол есть футбол.
Трохи дивним виявився післяматчевий коментар виконуючого обов'язки головного тренера гостей Андрія Гузенка. Він, виявляється, сподівався на виїзну перемогу своєї команди.
Почему мы? Мы должны радоваться, что мы добыли очко. Мы хотим три очка, у нас были для этого шансы, и мы вели в счете. Плохо, что допустили очень много ошибок, как и та команда могла забить. У них даже было больше шансов. У нас было много ошибок в обороне. Но я считаю, результат по игре.
один один. Втрачені два очка. Кремінь після двадцяти одного туру на четвертій сходинці турнірної таблиці. Наступну гру наші земляки зіграють на виїзді проти свердловського «Шахтаря».
Більше ста юних спортсменів з різних куточків України приїхали до Кременчука, аби взяти участь у першому відкритому чемпіонаті Полтавської області з кудо. Цей вид східних єдиноборств динамічно розвивається майже у всіх регіонах нашої країни. А у світовому рейтингу українці поступаються лише нашим східним сусідам – росіянам. Двобої чемпіонату бачили наші кореспонденти.
Кудо – сучасне повноконтактне бойове мистецтво, створене у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році майстром східних єдиноборств Адзумою Такасі на основі його знань про карате кіокусінкай, боротьбу дзюдо, тайський бокс. У кудо дозволено майже все – ударна техніка ногами, руками, головою, кидки та больові прийоми. Але в той же час у поєдинку спортсмени надійно захищені спеціальними обладунками. Тому цей вид єдиноборств не вважається надто травматичним.
Есть много таких названий неофициальных, э, кудо там, кудо реальнее только жизнь, э, кудо спорт успешных людей. Э, Ну вот одно из таких названий кудо — это единоборство с чистым лицом. То есть о чем это говорит? О том, что у нас о, очень хорошее средство защиты. Маска на лицо позволяет не только снимать удары, она примерно снимает как боксерская перчатка, что облегчает э, воздействие уда- ударов на э, голову. Но и, кроме всего прочего, у нас нет повреждений бровей, э, носа, выбитых зубов. Ну, почему очень хорошо заниматься деткам, ка- почему очень хорошо заниматься людям, которые имеют отношение э, с, к, к общению с людьми, потому что маску снял, и у тебя ты завтра можешь выходить на работу, общаться с людьми, и все нормально.
Кременчуцький клуб «Кудо» доволі молода організація, але нашим бійцям вже є чим похвалитися. Лише на останньому відкритому чемпіонаті Черкаської області із двадцяти спортсменів кременчужан десять завоювали нагороди різного гатунку. Серед призерів була і Анна Вовненко. Вона давно мріяла навчитися, якщо виникне необхідність, захищати себе та своїх подруг. А ще вміти красиво і ефектно виконувати різноманітні бойові прийоми.
Тут мне очень нравится, я сама хочу заниматься, хочу сама уметь за себя постоять и хочу, чтобы у меня не было никаких проблем со здоровьем.
До речі, мама Анни, Наталія Вовненко, не бачить нічого дивного у тому, що її донька займається єдиноборствами.
Во-первых, это общее физическое развитие. Ну, а во-вторых, э, сейчас такое время, много всего происходит, так что, чтобы дочка могла постоять и за себя, и, может быть, за свою подружку или друга.
Поєднання фізичних вправ з вихованням бійцівського духу – це, на думку тренера кременчуцького клубу «Кудо» Тараса Плужника, найголовніше. Все більше і більше юнаків та дівчат хочуть займатися єдиноборствами. Двері клубу для всіх бажаючих відчинені.
В последнее время дети физически идут очень слабенькие, и основа идет это на физическое развитие. А, При хорошем физическом развитии в любом спортсмене мы начинаем воспитывать бойцовский дух. И вот от- э, совмещая физические данные и боевой дух, мы получаем хороших бойцов.
Наступний крок для кременчужан – участь у Кубку України з кудо. Він відбудеться першого грудня у Києві.
Відома ще за часів Радянського Союзу служба нуль п'ять у Кременчуці нині іменується відділом контролю за оперативною обстановкою у місті або ж службою п'ятнадцять шістдесят три виконкому Кременчуцької міської ради. Озвучені числа є номером оперативного реагування на звернення кременчужан з будь-яких проблемних питань. Чи володіють кременчужани інформацією щодо роботи служби п'ятнадцять шістдесят три та чи задоволені її роботою, сьогодні наші журналісти з'ясовували на вулицях міста.
Не доводилось, але знаю, що така служба є і вона діє. Ну, дай Бог, щоб вона всім допомагала.
Зірвався у нас бачок, і було дуже вже пізно, вечір, і текла вода. У нас третій поверх. То звернулися, то нам дали телефон, де ми звернулися, і, в принципі, хлопці приїхали десь хвилин через двадцять. Мені сподобалося, що це дуже швидко вирішили, тому що я дуже переживав. Це була субота була, чи ну, якийсь вихідний день, я пам'ятаю, був, чи п'ятниця. І я дуже переживав, що ну, вода ж тече, ну що з нею робити?
Ну, людей виручає. В кого які питання рішають. По поводу, наверное, отключения воды без предупреждения, по поводу отключения электричества тоже. Бывает, приходишь, холодильник отключенный. Люди решают эти вопросы.
Ні, не зверталась ніколи. Людям, коли виникають такі непередбачувані якісь ситуації, вони не знають, до кого звернутися за допомогою, то, звичайно, це дуже потрібна служба, їм направлять, скажуть, хто їм може допомогти.
Може, з год назад я зверталася по поводу того, що дуже погано ходив автобус на Реївку. І мені там допомогли, спасибо їм большое. Автобус став ходити хорошо. Просто почав ходити автобус по розписанню.
Багато проблем і з комунальними, і з этими, з домами старими. Їх треба ремонтувати. Їх надо, вот, наприклад, я живу в цьому домі, э, уже шістдесят лет электричество не менялося, труби не менялися, эти э, канализационные, водопроводные, и разные то все. Вот, конечно, нужно обращаться, і щоб це все робили.
Та ну я не часто звертаюся. Це коли у нас ліфт не працював, зараз він працює, то я вже і не звертаюся. А так завжди зверталася, завжди мені відповідали, завжди допомагали. Я задоволена їхньою роботою.
Завтра у випуску Кременчуцьких новин дивіться матеріал про роботу відділу контролю за оперативною обстановкою у місті. До речі, вислухати вас цілодобово готові не тільки за номером п'ятнадцять шістдесят три, але й за номером редакції Кременчуцьких новин сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Дивіться нас о двадцять першій, телефонуйте цілодобово. На все добре.